Неділя, знаходжусь у себе на фермі мікрозелені. Список задач на сьогодні. Поїхали. Перш за все, треба буде виставити багато проростання. Ось так, наприклад, проріс горох. Бачите, яке якісне насіння, і це насіння доступне для замовлення. Мікро- Для мікрозелені гороха, мікрозелені соняха, мікрозелені фіолетові редиски. До речі, ось бачите, вона санго попереверталась, вже познімав прижимки. Отак вона попроростала, красотка. Потім сьогодні виставлятимемо два кервеля. Це вчора вони були ще слабо пророщі, ми їх основну партію виставили, два залишили. Після цього виставлятиму редиску зелену, звичайно. Потім там у мене ще стоїть брокколі. А також треба буде перевірити оці всі, всі, всі полиці. Оце все, все проростання передивитися. Бачите, наприклад, внизу також попроростала санго. Кожного дня додаємо воду в стелаж гідропоніку під горох, там де все горох, сонях, редиска. Бачите, стелаж вроді і не загружений, по половинки стоїть на кожній полиці, але п'є він нормально. Сьогодні будемо грузити його на максимум. Тут у нас краса, нічого не робимо, все працює в автоматичному режимі. Тут у нас аналогічна історія, все топиться автоматом, росте. Поставив після проростання, забрав готову продукцію. На цьому стелажі вчора виставили тільки одну паличку, це у нас редиска санго фіолетова і гірчиця. Сьогодні будемо грузити ці палиці по максимуму. Стелаж з ручним поливом, треба буде палити всю кінзу, тому що кінза дуже любить перелива, і ми з нею граємося на ручному поливі. А також вчора виставили брокколі, і он там стоїть подалі кервель. В цьому приміщенні ферми вчора подоливали воду в тази, щоб грілася, і сьогодні треба буде зробити правильний P H, Т Д С наколотити і полить. Ось такий у мене план на цей вихідний. А які плани у вас?